Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні тема живцювання. Живцювання петунії, ну і інших однорічників, що в кого там є, для зберігання в зиму. Трішечки розповім, чи потрібно це, як це, і кому, і якщо ви вирішите, що це потрібно, я підскажу щось. Ну, все з власного досвіду, так як роблю я, можливо, ця інформація комусь стане в пригоді. Тому що, ну, звісно, люди, які цим займаються роками, вони ще мені можуть щось підказати. От, а хто хоче вперше, чи вдруге, чи втретє навіть, ну, дещо під, підкажу, щоб ваші живці були, ну, гарнесенькими. Ну, якщо складуться всі умови. Тож така тема. Покажу, розкажу. А з вас буде вподобаєчка і коментар. Можливо, і ви мені щось підкажете, тому що це така тема, що в кожного є свої методи. У мене такі, в когось інші, тому давайте ділитися, ну, щоб мали ми гарні квіти. Ну, давайте почнемо. Так, ну, що головне у живцюванні під зиму. Ну, я не думаю, що воно якось сильно відрізняється від і зимового, і весняного живцювання, лише що весною дуже швидко це виходить, осінню, зимою це важче. Для початку нам потрібен здоровий матеріал посадковий. А для цього, що я робила? Я підстригала свої петунії, потім брала живець з них, це було, ну, десь в липні місяці. З середини липня я брала живець, він ось так наріс, я його там прищіпувала, все. І ось тепер з цього вже молоденького кущика я буду брати посадковий матеріал для того, щоб лишити собі живці на зиму. Це, ну, я думаю, це вже говорилось не раз. Ну, можливо, можна знайти із старого куща, просто гарненько подивитися. Але краще буде, звісно, з молодого. Це перше. По-друге, обов'язково обробити перед тим, як брати живці, обов'язково обробити е, чим же ж, фунгіцидами, от, і від шкідника. У мене тут була під корінь актара, і поверху я обробляла від кліща актацитом, разом, знаєте, огірки обробляла, і це також. І ще е, проливала я фундазолом. Ось такі я зробила попередні е, дії такі, для того, щоб, ну, ось, як ви, це, як ви бачите, фанфара. Такий вітер сьогодні прямо сильний. Ну, ось так, цілком гарний такий кущик для того, щоб живцювати. Чи ось, наприклад, Е, Sweet Sunshine Blue Sky, бачите, я його, він пізніше був в мене, до мене дійшов, тому тут небагато, але ось є що взяти, гарненькі, такі товстенькі і м'які. Головне в цьому, щоб сам живець, який ви будете брати, щоб він був м'якенький, тому що в цю пору можна знайти різних. Ніби так сказала, це обробили, почекали, подивилися, рослина здорова, тільки тоді ми її беремо. Ну, у мене сьогодні тут багато різних, і вісти, ось також переросла. В теплиці зараз дуже жарко, я їх трохи в тіньок, та вона й підтягнулася. Але нічого, зараз такі якраз гарненькі є, ось що тут порізати. Обов'язково без квіточки. Якщо вже є бутон, то його краще відрізати. Ну, це те, що по посадковому матеріалу, з якого ми будемо брати живці. Але ще така, що ще хочу попередньо сказати, щоб ви розуміли, що ось ми візьмемо живці, ми їх вкорінимо. Що далі? Для того, щоб, якщо у вас є умови, можливо, у вас теплиця, то це, звісно, яка топиться зимою, то це дуже добре для зберігання. Якщо ви будете зберігати так, як я, в будинку зимою, це дуже важкий буде і кропітливий процес. Тому ви повинні до цього бути готові, будуть випади, буде сіра гниль, можливо. Ну, я без неї не обходжуся. От, що ще? Якщо сухе повітря негарно, якщо вологе сильно, знову ж таки, грибкові ці захворювання, сухе знову будуть якісь трипси, можуть оце таке всяке бути. Ви до цього повинні бути готові. І, звісно, освітлювання для того, щоб коли ми вкорінимо і будемо їх дорощувати, потрібно буде обов'язкове освітлення. Вже після того, як вони вкоріняться, ну, так, з шести, шести десь до десяти часов, годин, <laughs> верніше, потрібно, щоб вони були під освітленням. Ну, це вже коли ми, ну, будуть в будинку. У мене вони будуть, скільки витримають в теплиці, але вона не опалювальна. Звісно, я потім, як піде мороз, я їх буду переносити в будинок. Ну, можливо, я ще буду продавати живець зимою, побачу, як це все піде. Ще я не впевнена в цьому, але на весну заготовки точно потрібно мені зробити. Тож перед тим, як почати це все діло, двічі подумайте, чи варте воно того. Навіть світла, навіть того тепла, постійно це все потрібно дивитися. Ну, Будуть <laughs> всякі моменти, тому ви повинні до них готові, бути готовими, що будуть якісь неприємності. Якщо це вас не зупиняє, то беремо і вкорінюємо. Знаєте, воно ж не буває так, щоб все було добре. Що використовую я? Ось я підготувала вже торф. У мене реківа. До речі, що я хочу сказати, в цьому році я купила літом вже реківу, відкрила мішок і з неї полетіла ця мошка, ця чорна, грибний комарик. Я просто була в шоці. Це я, я їх декілька ж купила. Ну, це ці такі великі на двісті п'ятдесят літрів. Я їх заказала, замовила палету. Один відкрила, боролася з тією мошкою. Потім та мошка поставила, лишила там личинки. Ну, це в Реківі перший раз мені таке було. От, то я ті мішки, що там стоять, боюся трохи відкривати. Ну, надіюсь, що якось ми з цим будемо боротися. Тож, коли ось таке, обов'язково проливаємо той ґрунт, в якому ми будемо висаджувати живці. Я для живцювання літнього використовую ось такі на вісімдесят мілілітрів стаканчики. Це мені достатньо цього буде. Недостатньо, нічого, що, що вони великі. Звісно, зимою ми таким мало займаємося. В основному беремо там касетна або так разом в одній плошечці укорінюю. Ну, а зараз буду в стаканчиках, так мені восени зручно. Так, тепер що? Ось у мене у банці наколочена актара із превікуром. До речі, я пробувала, чомусь у мене останні рази проливаю. Коли я беру актару і Енергодар, воно відслоюється, ніби щось не суміщається, не знаю чому. От. Замість актари і превікура можна використовувати, мені також дуже подобається актару і фундазол. Воно гарно суміщається і це також від кореневих гнилей буде гарно. Так, на цьому так. Я ж, щоб не займати лишній час вас, що тут підписано, беру ось, буду на, показувати на фанфарі. Звісно, я буду укорінювати всього по два живця, поки мені достатньо. Вітер, все розлітається. Після кожного кущика бажано обробляти ножнички. Дивіться, зараз я зріжу два живця і покажу, як вони виглядають. Ну, це нічого нового тут не покажу я вам, якщо ви вже вкорінювали.
Але нагадаю, ось такі, дивіться, запачкала трохи. Вийшли в мене живці. Тепер стаканчик. Також використовую обов'язково укорінювач. Я завжди використовую і літом, і зимою, і, і весною, і осінню. Є люди, які укорінюють навесні без укорінювача. І в них виходить. Дивіться, тут отворів в мене знизу немає, тому що я, ну, мені так більш подобається. Воду я намагаюсь не переливати. Ну, ось так, нічого нового я вам не покажу. Але тепер у мене такий лоточок, буду їх сюди ставити, ці живці. Ну і потім, що далі? Накриваю цією ж кришкою. І тут важлива, важливий такий також аспект, куди його ставити. Спочатку я, ну, те, що я вкорінювала, я пробувала ставити в теплицю. Але для цього зараз теплиця не годиться. Там ще занадто жарко, а вони не повинні бути в спеці, бо вони не будуть укорінюватися. Коли сильно жарко, ні. Десь саме краще поставити на північне вікно, де світло є, в будинку, де світло є, але от немає прямих сонячних променів, які не будуть їм, їх спарювати. Ось це саме краще місце. Вікно, ще зараз день довгий, воно повинно вкорінитися. Ще краще, звісно, поставити десь в будинку на стелаж під лампи. Ну, це буде скоріше, я думаю, вкорінюватися, коли світло буде цілодобове, але, звісно, це ж трохи по грошах. Тому я буду ось так, поки на вікні, потім температура знизиться до якоїсь такої, що не буде в теплиці сильно спека, я їх перенесу в теплицю, і там вони в мене будуть вкорінюватися, якщо ще до цього часу вони не вкоріняться. Ну ось, ніби все я сказала. Обов'язково дивіться, щоб посадковий матеріал був здоровий. Зараз можна ще вибрати, коли вже зимою ми там дивимося, деякі можуть бути і підхворівші, а зараз все воно гарненьке, зелененьке, можна повибирати що. Ось, наприклад, бланкет, дивіться, який гарний бланкет. Тут можна зняти тих живців багато. Знову ж таки, вони в мене тут попідтягувались, бо я їх в тіньок поставила, але нічого, все буде добре. Тож, мій спосіб такий. Чекаю, що ви прокоментуєте, щось скажете по цьому, як ви порівнюєте, як ви вважаєте, де краще, при якій температурі. Це все важливо. Щось для мене також я собі візьму. Ну і глядачі.
Що ж, на цьому все. Ну, ще раз наголошую, перед тим, як почати оце все робити, подумайте, чи потрібно це вам. Чи, можливо, просто краще навесні купити живець, і він встигне вам вирости. Оскільки мені для продажу, то мені це потрібно зробити. А якщо вам для себе, то, можливо, це і не так потрібно. Але знову ж таки, якщо ви зможете організувати таке невелике місце, світле, не дуже жарке, от, ну, я навіть не знаю, можливо, це навіть вікно може бути, туди якось лампу налаштувати. Ви зможете виростити собі багато квітів на наступний сезон. Ще буду розказувати, ще буду показувати. Тож, кому цікаво про вирощування квітів, догляд, лишайтеся зі мною, підпишіться, хто не підписався, і поставте вподобайку, і лиште коментар. За це завжди вдячна, вдячна, що подивилися, і до нових зустрічей.